Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні п'ять хвилин, субота, президент Зеленський ввів в дію персональні санкції Ер Ен Бе О. І ви знаєте, хто туди попав, що я, мене дуже, ну, ну, дуже радує, це Новінський. Є такий Володимир Новінський, якому громадянство надав Янукович, який тут ці роки після того, як приїхав в Україну з Росії, став, став смотрящим за Російською православною церквою, або, як вона називається, Українська православна церква Московського патріархату. Він там уже і сани має, і те, а ще він має заводи, пароходи, фабрики, холдинги, він партнер Ахметова. Продовжуємо далі ланцюжок. Новинський партнер Ахметова. І ланцюжок пішов, пішов. Це те, що я завжди кажу. Одна контора, друзі. Одна контора. І ніхто її не розривав. І він працював і при Януковичі, і при Порошенку, і трохи навіть при Зеленському, але Зеленський всьому кладе край. І що заявив Зеленський? Ой, Зеленський, вибачте, <laughs> обмовка. Що заявив Новицький? Після введення санкцій я чекаю грабежа. Моего, будуть, його будуть грабувати. Слухайте, спочатку, спочатку людина приїздить сюди без нічого, стає мільярдером, стає одним з головних політиків Росії в Україні, все вкрав або привіз російські гроші, а тепер він ждет грабежа. Ну як ми так могли обирати, друзі? Як ми могли так працювати? Як ми завжди кажемо, Новінський надав е, ласти, Новінський надав ласти, Новінський надав бинти. Ну слухайте, ну ми будемо колись розумнішими, ми будемо розумні, ну, розумними ставати, частина з нас. І ще там в цьому списку є Паша Мерседес. Знаєте, хто це? Це настоятель, намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебедь. Чисто украинский чувак. Чисто украинский, чисто, чисто украинский, только говорит по-русски, только э, отчитывается перед Москвой, только плевать ему на то, что Россия напала на Украину, но он чисто украинский, знаете, блин, я бы вот таких... Я не отожднюю його як е, якогось церковного сановника або ще, я його просто як людину.
И он себя называет я чисто украинский человек. Это, это ж я не зря так сказал. Це така падаль. Друзі, а вам, е- якщо подобається те, що ми робимо, треба підписатися обов'язково на канал в Ютубі. Обов'язково поставити вподобаєчку, якщо воно подобається. Якщо вам подобається, написати будь-який коментарій без матюків, будь ласка, і так далі, і так далі. Йдемо далі. Сербії. Знаєте таку Сербію, яка кращий друг Росії, кращий друг. Вона там і намагалася щось санкції допомагати обходити, і так, і так, і так, і так. І ось президент Сербії Вучич заявив, заявив, що ніхто не може обійти санкції Є С проти Росії через Сербію. Ми цього не дозволимо. Ну, ви знаєте, в Сербії далі дали по башке, якщо отак от між нами простими розмовляти. Сербії дали по башке. І давала і Німеччина, і давала і Польща, і давали і скандинавські держави, всі давали. І французи підключалися. А говорили просто, що значить дали по башке? Серби, Вучич, ви визначтесь. Або ви йдіть до Росії і живіть там з ними в дерев'яних туалетах, да, неділю не митися, а мити ноги в тазику, і так далі, і так далі, і так далі. Але з газом, можливо, з нафтою. Ідіть або туди, або ви хочете в Євросоюз. Ви визначтесь, будь ласка, що ви хочете на самом деле. Ну, видно, добре дали. Видно, видно, дали, друзі, добре. Всім донаторам велика подяка. Всім донаторам. Е, друзі, за все вам дякую. Все доходить до хлопців, до дівчат, до захисників. Ну і далі. Останнє. Чим я відрізняю себе від е- тих, хто підтримує Порошенка або ще щось, або деяких людей. Я ж не кращий, я не освіченіший, я не веселіший, я не красномовніший інші. Просто дякуючи моїм батькам, у мене добра пам'ять, як я вважаю. І я завжди все добре пам'ятаю, друзі. Я можу не пам'ятати деталі, але суть я завжди пам'ятаю. Так от, е- про Петра Олексійовича Порошенка.
Про Петра Олексійовича Порошенка. Середа, двадцять восьме січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Він вже президент шість, сім, да, сім місяців. сім місяців Порошенко президент чи шість? сім. І ось його інтерв'ю телеканалу Т В Н, про яке повідомляє Польща. Що заявляє Порошенко в цьому інтерв'ю? Російська Федерація, ну, він давав його чомусь на російській мові, чи то був перевод, але що він заявляє? Російська Федерація є, обладает самой сильной армией в мире. Шість місяців він президент. Российская Федерация обладает самой сильной армией в мире. И Украина не может ей противостоять. Це заявив на той час президент України Петро Олексійович Порошенко. Все, друзі. Далі думайте самі. Далі, далі ланцюжки стройте самі. Далі все робіть самі. Армія, мова, віра, про це поговоримо ввечері, буде цікавіша розмова. Ну, дуже цікава і, мабуть, що трохи й довше, але дуже цікаво. Ось армія, мова, віра, Росія має саме саму сильну армію в, в світі, і ми не будемо їй противостояти, а тепер ми її... Ладно, все. Дякую, до вечора, друзі. Україна переможе.